Добрий день. Мене звуть Поліщук Юлія Віталіївна. Я старший викладач Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, кафедри педагогіки дошкільної та спеціальної освіти. Я голова громадської організації Центру розвитку корекції психіатричної, психологічної, педагогічної допомоги для дітей та дорослих «Територія розвитку», член Української асоціації корекційних педагогів, клінічний медичний психолог, арт-терапевт, дефектолог, логопед, педагог. Громадська організація «Територія розвитку» працює в трьох таких основних напрямах. Це допомога, корекційна допомога, допомога в вигляді різних консультацій для дітей та сімей з особливими освітніми потребами. Це робота лікаря-психіатра, логопедів, дефектологів, психологів, нейропсихолога, реабілітолога. Також багато років ми вже працюємо в напряму навчання, передачі практичного досвіду через онлайн-заняття для фахівців допомагаючих професій. Ми проводимо фестивалі, інтенсив зустрічі, конференції. У 2023 році, 25 листопада, ми підтримали ідею Дніпровського національного університету з приводу організації студентської конференції, яка мала назву «Сучасні тенденції в корекційній і логопедичній роботі. Ідеї та практика». В цьому заході, в цій конференції прийняли участь 11 спікерів із 4 університетів. З Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, Донбаського державного педагогічного університету, Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського. Цю конференцію, цей захід відкривали завідувачка кафедри педагогіки та спеціальної освіти Ніколенка Людмила Миколаївна. Вона була представником від університету, від нашої кафедри, і я як голова громадської організації «Територію розвитку». Ось ви бачите тут на слайдах декілька скріншотів виступів наших здобувачів з різних, ви вчили вже з різних університетів. Ну і це для мене така історія, така згадка про минуле, але дуже такий активний час. На конференцію в якості гостя була запрошена Первишина Анастасія Сергіївна, вона клінічний психолог, поведінковий терапевт, і вона мала доповідь прикладний аналіз поведінки більше, ніж підхід для розвитку навичок дітей з розладом спектру аутизму. Я прийняла рішення, що цей виступ ми зможемо відкрити вам до вільного доступу, щоб ви змогли переглянути. Це дуже важлива тема і ознайомитись з виступом нашої гості. Тепер я пропоную трішечки так зазирнути в такий рекламний момент першої конференції, як це відбувалося. Це вже в історії, але ж такий досвід у нас був. І тому в цьому році ми вирішили підтримати теж ідею, ініціативу Дніпровського національного університету і зробити ще одну конференцію, вже в другу всеукраїнську студентську конференцію, яка має назву «Сучасна педагогіка, інновації, виклики та перспективи». В цьому році вже вона розширилась, вже я знаю, що вже 4 університети приймають участь в цій конференції через реєстрацію, через записи. І в цьому році ми очікуємо ще інші університети, їх буде більше, ніж 4, більше буде учасників, ніж 11. І будуть працювати дві секції. Секція перша – це дошкільна освіта. Здобувачі будуть розповідати про інновацію виховання та розвитку дітей дошкільного віку, про актуальні методики, сучасні педагогічні технології та новітні підходи у сфері дошкільної освіти. Буде працювати друга секція – спеціальна освіта, де здобувачі будуть розповідати про теорію, практику, перспективи, важливі аспекти інклюзивного навчання, адаптаційні методики для розвитку спеціальної освіти.
Як в цьому році змінилась підготовка конференції, організація конференції? В цьому році ми робимо записи наших здобувачів, студентів заздалегідь. Для того, щоб спокійно, спокійно, щоб нам не заважав інтернет, відсутність світла, ну і зменшити хвилювання, але ж я скажу, що все рівно здобувачі хвилюються, готуються, помиляються, виправляються, але ж це такий досвід дуже цікавий, такий невеличкий шлях до такого наукового напряму. І можу сказати, ті записи, які я вже зробила, дуже цікаві, вже хочеться з вами поділитися, але ж поки ми ще на стадії записів. Яким чином можливо доторкнутися до нашої конференції? Можливо стати спікером конференції. Для цього необхідно підготувати виступ із візуальним супроводом. Це може бути презентація або презентація з відео, може це якийсь практичний досвід бути, може бути теоретичний, якщо дуже зацікавила тема і хочеться поділитися з іншими своїми наробками. Необхідно внести внесок 150 гривень, і тоді ви наш спікер, і ми домовляємось, коли ми робимо запис. У спікера є керівник, керівник здобувача освіти, той здобувач, який має доповідь на конференції, і керівник готує цього здобувача, допомагає, надає рекомендації, допомагає з візуальним контентом, і участь керівника в нашій конференції безкоштовна. Ви можете стати учасником конференції, тоді вам необхідно теж зареєструватися, внести внесок 200 гривень за посиланням, і ви будете нашим учасником. Всі дані, де реєструватися, як знайти, будуть під моїм відео, ви зможете знайти посилання на реєстрацію і зареєструватися. Що ж отримують учасники конференції? Кожен учасник, спікер, керівник спікера та учасник будуть мати всі записи конференції, матеріали, які нададуть нам спікери, це може бути презентації, якісь матеріали, мабуть, якісь наробки. Це і також сертифікат на 30 годин або один кредит ЕКТС.
Все прийде на вашу пошту, яка ви будете вносити в реєстрацію. Тобто цю інформацію ми про вас будемо мати і будемо займатися відправленням цих матеріалів. Крім цього, 8 квітня ми плануємо запросити гостей конференції, і ви зможете в вільному доступі побачити ці виступи. Якщо у вас такої можливості не буде, тоді ви теж отримуєте виступи гостей як окремі записи. Нагадаю, що організаторами конференції стала кафедра педагогіки дошкільної та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, офіційний представник від університету Іванчук Сабіна Айдинівна, це доктор педагогічних наук, доцент, виконуюча обов'язків завідувача кафедри педагогіки дошкільної та спеціальної освіти Дніпровського національного університету та громадська організація «Територія розвитку», офіційним представником її я, Поліщук Юлія Віталіївна. І якщо у вас виникають різні запитання, ви можете звертатися до мене. Я звертаюсь до тих, хто передивляється наше відео, і пропоную, якщо ви маєте ну, якесь відношення до університетів, педагогічного напряму, роботи дошкільної та спеціальної освіти, то пропоную надати цю інформацію для здобувачів, для педагогів, для того, щоб ви стали учасниками нашої конференції, а здобувачі спікерами нашої конференції. Я буду рада бачити різні університети в наших виступах і скажу, це дуже важливий шлях, дуже необхідний як для здобувачів, так для керівників, так і для учасників, які будуть переглядати ці матеріали, бо молоді люди, здобувачі освіти, мають бажання працювати, мають такий зацікавленість до роботи з дітьми. Вони хочуть допомагати дітям нормотиповим і дітям, яким необхідна допомога з боку спеціальної освіти. Тому вони готують дуже цікаві доповіді. Вони хвилюються, але ж говорять це, розповідають, готуються дуже-дуже, я так, як говорять, від душі, серце віддають дітям. Тому ці зустрічі дуже такі душевні, такі теплі. Тому, якщо у вас виникають питання з приводу участі в нашій конференції, ось мій телефон на слайді 098 23 70 209. Це телефон і Telegram, і WhatsApp, і Viber. Пишіть, говоріть, я знайду час для спілкування з кожним з вас і буду рада бачити вас на нашій студентській конференції. До зустрічі!